Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати, як вам, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, отримати одноразову грошову виплату до Дня Незалежності нашої держави. Що вам потрібно для цього зробити? Існує декілька варіантів, тож давайте про це поговоримо. Хочу нагадати, у нас діє закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Згідно статті дванадцятої даного закону, однією з пільг учасникам бойових дій є разова грошова виплата, яка щороку виплачується до Дня Незалежності. Вона виплачується в тих розмірах, які визначаються у нас Кабінетом міністрів України. Учасниками бойових дій, якщо ви є пенсіонер і маєте статус учасника бойових дій, то вам грошова допомога буде виплачена в серпні разом зі пенсією. Для тих, хто проходить службу за місцем служби за заявкою військової частини. Для виплати разової грошової допомоги для тих, хто не є пенсіонером, не проходить службу, але працює, наприклад, в комунальній сфері, вам потрібно подати заяву до територіального органу Пенсійного фонду України для того, щоб ви до Дня Незалежності могли отримати е, грошову виплату. Подати заяву ви можете, у вас є декілька варіантів. Перший – це надіслати почтою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України. Але тут відразу хочу надати вам декілька порад. Якщо ви листуєтеся з державними органами, обов'язково відправляйте лист цінним листом, так, з повідомленням про врученням, з описом, для того, щоб ваш лист стовідсотково, по-перше, дійшов до адресата, вони його отримали, і ви отримали відповідь на те питання, яке вас відповідно цікавить. Потім ви можете особисто звернутися до обласного сервісного центру Пенсійного фонду України або до центру надання адміністративних послуг за вашим задекларованим або зареєстрованим місцем проживання. І, звичайно, ви можете це зробити дистанційно, онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, але вам потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Обов'язково у заяві, як вона має бути складена, зазначити реквізити документів, які підтверджують вас як особу. Це реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, реквізити посвідчення, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, відповідно, статус посвідчення ваше, так, реквізити вашого посвідчення, яке вам дає право на отримання грошової виплати. Та обов'язково вказуйте номер банківського рахунку для того, щоб ці кошти вам були туди перераховані.